І так, друзі, всіх вітаю. Везу вулики на відправку. І таке відео знімаю по поводу цін, тому що люди питають, багато питають людей. Ціни кожному пишеш, тому що до цього не було готових прес-форм, так як таких, ну, виливали вже не одне замовлення, але ніхто нічого не додавав на сайт. Тому сьогодні вже все появиться, це по десятирамочниках і по шестирамочниках. Появиться це все сьогодні на сайті. Абсолютно всі ціни, там е, люба комплектація, яка вам потрібна, ви вже вибираєте і е, пишете на Viber, там, ну, можете робити замовлення на сайті, але на сайт я рідко заходжу, тому е, краще писати на Viber. Ціну подивилися, комплектацію, яка там вас цікавить, написали, відразу адресу і якою поштою. Це все, що потрібно для замовлення. Е, так, що у нас по прайсу? Е, є в нас шестирамочник в повній комплектації, це дно, є трьохсотий корпус, сто сорок п'ятий, кормушка і криша. Абсолютно повністю такий комплект. Е, далі. Є десятирамочник, але найближчим часом, це десь на протязі неділі, я ще думаю, що встигну зробити кормушку. Теж буде повністю абсолютно вся комплектація. На даний час вже є чотири форми, відливаємо, вже відправляємо. Це в нас дно, трьохсотий, сто сорок п'ятий і криша без кормушки. Но кормушка буде на протязі неділі. Тобто по прайсу її ще не буде, тому що ну, її не, як, як такої немає ще. Буде, вона додається на протязі неділі. Тому, кого це цікавило, кого цікавлять вулики, зразу скажу по цінам, друзі, ціни, чесно, дуже адекватні, тому що там виходить десятирамочник в комплектації, такі, як я говорив, тисяча шістсот двадцять, щось таке виходить. Візьмемо до війни, коли я купував ще вулика бджоляр, то він мені обійшовся тисяча шістсот п'ятдесят. Але тоді компонент стоїв сто тридцять чи сто двадцять, щось таке. А зараз на даний час компонент сто вісімдесят гривень. Тому, друзі, при таку, при такій ціні на компонент, чесно, я рахую, що там тисяча сімсот вулик, це, чесно, це не, не дуже дорого. Тому що врахувати роботу і так далі, ну, це чисто адекватна ціна. Так, по цьому сказав. І що ще хотів сказати. вісім і дванадцять рамок, друзі, форми будемо робити, але, як вам так правильно сказати, трошки пізніше. Пізніше це десь, може, десь через неділь три-чотири, коли відправимо бджоли в зиму, тому що ще вони стоять на соняшнику, зараз туди буду йти, Подивитись треба, що там е, робиться, там по дві, по три наставки в деяких стоїть, тому що забивають геть все. Ну вже він десь до кінця неділі, я думаю, та й перецвіте, тому будемо все перевозити, дуже багато роботи. Тому, друзі, от якось так, вісім і дванадцять рамок буде, вісім рамок ви можете замовляти. Ми такі форми по нашому стандарту зробили людям в Київ. Якщо кому, в кого є така можливість і бажання купити прямо зараз, ви можете написати мені, я вам дам номер телефону тої людини, він вам зробить вулика і відправить по восьмирамочниках. Це на даний час, що ми маємо. По дванадцятирамочниках буде трошки пізніше. Е, так, і що ще хотів додати? Угу. По, по відправці зразу скажу вам два варіанти: це Нова пошта і Укрпошта. Укрпоштою пакуємо ми, це картонна гофра. Платите тільки за картонну гофру і за стреч, все, більше нічого. І доставку платите на місці. По Новій пошті я його не пакую, я його відправляю. Якщо є бажання, щоб я його впакував, опять-таки платите за картон, тому що він, як, як то кажуть, теж зараз не дешевий. Ми і так робимо це все по мінімуму, щоб вам було е, і вигідно, і, ну, я думаю, буде по-адекватному, чесно. Доставка вулика, там дехто говорив, в розібраному виді вона буде дешевше. Друзі, повірте, що ні, тому що по Укрпошті це не буде дешевше. Це, це найдешевший перевізник, але воно там дешевше аж не буде, аж ніяк. Тому що зложений він там точно так же буде стоїть там тих шістдесят-шістдесят п'ять гривень. Як і ми відправляємо на два корпуси, він також стоїть шістдесят п'ять гривень по доставці. Так, це сказав, в комплектації буде, ну, те, що я говорив, на дно буде задвижка, іде із е, пластика тоненького. Тому, друзі, от якось так, переходимо на П П У, я думаю, в прайсі вже, ну, десять і шість рамок пінополістиролу вже не буде, тому що пінополістирол робити зараз невигідно, і ми, ну, чесно, переходимо на П П У. І, ну, по бажанню, звісно, якщо там буде в когось бажання більше двадцяти, більше тридцяти вуликів зробити, ми це зробимо. Но робити п'ять, один, два, три вулики, все, більше такого не буде. Е, ну, я його навіть з прайса знімаю, це, ці вулики, тому що, ну, чесно, зараз воно невигідно аж ніяк. Я буду, якщо його порахувати, там буде ціна більше, ну, практично зрівнюється з ціною за П П У вулик, тому смисла його робити, ну, чесно, абсолютно немає. Ну, але в кого буде таке бажання зробити там велику, велику якусь кількість, ми можемо зробити, то немає проблем ніяких. Все, друзі, кого цікавить, ссылку на сайт лишаю в е, коментарі. Всі ціни заходите, дивитесь, не пишіть мені ні коментарів, ні на Viber не пишіть ціни. Просто перейдіть, подивитеся ціни, буде менше, як то кажуть, часу віднімати це в мене, тому що у вас буде прайс готовий, зайшли, подивились і е, менше буде запитань. Все, друзі, кому сподобалось відео, обов'язково ставимо лайк, пишемо свій коментар. Всім мирного неба і Божих благословень.
Любов прийшла, щоб досягти всіх нас, то є наш вічний Бог, Ісус Христос. З небес любов прийшла, щоб досягти всіх нас, то є наш вічний Бог, Ісус Христос. Ти поглянь на Христа, на Спасителя світу, Він є справжня любов, я співатиму вічно. Ти поглянь на Христа, на Спасителя.